Всім привіт, друзі, з вами Аліна Мандаринка, і сьогодні ми з вами пограємо в жовтому скіні, але, але, якщо я помру, я їм пончик. Приємного перегляду. І усім привіт, друзі, з вами Аліна, і сьогодні ми з вами будемо грати у Murder Mystery два. Але якщо я помру, я буду їсти пончик донат фірми Today. У мене є два із смаком полуниці і один зі смаком бананчика. Ой, бананчик я залишу на потім, бо це дуже смачно. А ми пам'ятаємо, ну, нашу традицію. Саме вкусно на потім. Да. <clears throat> То у нас бакон, бакончик став вбивцею. Ти мене не будеш бісити. Пий. Подивіться, хто тут джамперить? Не від тебе чи я навчилася. Всіх. Туда. Бігають там вони. Веселяться. Нормально? <coughs> Я коли-небудь стану шерифом? Ну, здрасте, пожалуйста. От ким ким, а вбивця я зараз точно не хотіла бути. Ти реально мене зараз будеш ганяти? Ти реально возомнив із себе героя? Заткнись. Реально? Покемон. Почекай, я тебе бачу. Дуже добре.
Ну, світло і радісно. Я стала шерифом, головне зараз не просратися. Бо я два рази вже була шерифом і просралася. Мені головне вижити. От, а з цим сервером мені буде важко вижити. Та ну серйозно! Тут росіянка сказала, що вона насправді не американка. Ну, те, що слово мені. Може, зараз бігать. О, радую, радую. Але хто? Ну і там я вже вбито. О, о. Отже, що не стріляє зовсім з іншого боку, а вона бігає туди-сюди, туди-сюди. Нормально. Може, ладно. Нормально, ви вже вийшла? Тому що я хочу вижити. Мені байдуже, що хоче влаштувати ПВП. Я просто хочу. Я просто хочу влаштувати ПВП, я просто хочу вижити. Що, лохушка, ти в прольоті? Боже. Я не дзвонила. А? О. Ну ладно. Я би більше зарядила, якби мені шериф випав, ну ладно. М, Може, ти вб'єш? Ем. Ну ладно. А от... Ну, за топтання я вже казала. За топтання я вже казала.
Я не винна. Дуже надіюся, що ця дівчинка зараз вбив. Я стану героєм і її затопчу. І да. Так само, як і вона мене. Ну реально? Ну те, що зараз за мною ходить. Ну, типа. Боже. З цими таргетами. Ладно, хто я? Та ну блін, та коли я стану шерифом? Коли? Через чотири роки. Ну то мені таки не катить. Що тобі робиться? Тобі хочеться мені життя зіпсувати, то йди отсюда. Іди звідси, я сказала. Всі виконують свою роль. We don't care. Zero. Don't care. Ой, нет, я пішла. Куда ти лізеш? Іди на двір. Тут боже. Тікай отсюда. Куда ти взяв пістолет? Ти, ти прикалуєш. Та туди його, нехай вона його вб'є. Реально взяв пістолет. Вот. Ну, в наступному раунді я вбивця. А отут от буде дуже обідно, якщо я помру. Чи я надіюся, я взагалі не помру. А туди! Зникне. Серйозно? Нарешті не пройшов цю гру.
Коли я стану шерифом. Клачні. Вау, яке досягнення. Зараз мене з криси вб'ють і все. Боже, коротше, я не можу. Там виліз вбивця. Я стріляла вбивцю. Якого милого я попала в цього чела, який ішов навпроти? Я стала вбивцею і пропоную, це буде наш останній раунд перед тим, як я буду їсти пончик. Ну і якраз я здохла. Ну, я почну, напевно, з самого розставшого, поки я цього їм, а два в холодильнику заморожую. Ну що, проба? Дуже сильно росте. Тісто дуже м'ягеньке, розсипчасте і хрустке. Начинки багато. Хотіла продемонструвати мій чай. Бархамот Blue Cute. Ось мохіто Бразил. Мені не дуже сподобалося взагалі. Відчувається клубничка дуже смачна. Свіжа, солоденька клубничка. Такий теж в пакетиках, але він класичний, простий, без смаків. Він самий нормальний. Я зараз до чого я так зібралася. Ні. Ні. Ні, закладений. Ви знаєте, от, типа, ну, я собі пішла. Привітайте мене. Але ні. Як тільки я звідси пішов. Як тільки я звідти пішов, вони зразу припинили ремонт. Ну, оцей пончик уже трохи заморозився.
Якщо той пончик був отакий, як пляцок сплюснутий, то оцей отакий. Ви бачите, який він симпатичний? Тут набагато більше начинки, ніж в минулому. Я, до речі, забула сказати на початку відео, що я не знаю, чи це моя задумка з пончиком, так само як і з круасаном. <clears throat> Я знаю, що задумка стрибну їм, чи помру їм, чи виграю їм, не моя, тому що я повторюся, бачила, що і американські, і російські, і аз, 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 і кіцуни, е, опять, ні, знімають це відео. Але про пончики <clears throat> чи про круасани я не бачила відео. Сьогодні попробую знайти. Може, я не одна така. У мене ще чай є. Ні, ну, але аромат чаю мені знайомий. Ну, я це пити не буду. Що ж, друзі, дякую вам всім за перегляд цього відео. Надіюсь, ви поставили лайк, підписалися, ціните творчість, творчий підхід. Я вас всіх люблю. Пока-пока.